Оце з оцима двома автомобільчиками я довбувся вже майже дві неділі і не можу їх до ума довести. Як не одне, так друге, як не друге, так третє, десяте, і кінця й краю нема. І я себе морально завжди готовлю до того, що на цих корчах ти просто нічого не заробиш, кроме ордена Сутулого. І в процесі зборки вискакує ще один косячок. Я не знаю, що за звірі його погризли, але його треба доводити до ума. Уже я е, доводити його нічого не буду. Нема в мене вже ні часу, ні терпіння, ні средств, нічого. Ось що воно робить. Воно вигризає рокер. Прямо живьём. Оце поставлю новий і щасливої дороги. Надіюсь, до кінця зборки в мене вже більш нічого не вилупиться. Таке саме ось іще з одним кулачком. Коротше, тут очумелі ручки поработали на славу. Ну, я заказав два рокера. Так, іще трошки соплі попускаю. Оцей болт потягнутий. Думав, лопне, пронесло. Отут шпилька полізла. Даже не напрягався. Кронштейн робити треба. Ну нічого я не буду вже тут робити. Позаміняв оці шпильки ось очки. І тут рідних шпильок немає. Оце вам і корч.